Всім привіт, вітаю вас з двадцять шостим роком, і сьогодні у нас ціла пачка крутих, цікавих новин, про які ми поговоримо. А саме я розповім вам про дрони, які будуть знищувати комарів, Funko на межі краху, гелікоптер в домашніх умовах, цифрове безсмертя від Ілона Маска, роботи, які вже працюють на китайських фабриках, ка ем ес Активатор блокує сам Microsoft, Elden Ring два точка нуль від фанатів, нова гра з ер пе ге і механіками типу Factorio, Рогалик з П К перейшов на телефони, скандал від Netflix, клон Sea of Thieves та багато цікавого іншого. Так що всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал і з вас лайки і коменти. Зустрінемося через тиждень. Скоро офіційно ми можемо сказати до побачення усім комарям. У нас стартап, який називається Turnool, презентував свій продукт, де вони показали дрона, який важить всього сорок грам, і цей дрон розпізнає в повітрі комара по звуку його крил, умикає свої пропелери і підлітає і знищує цього комара. десять таких дронів можуть контролювати територію в один квадратний кілометр. Що цікаво, що вони будуть продаватися по підписці, щоб їх замовити, вартість буде коштувати сто доларів за установку і п'ятдесят доларів кожного місяця за підписку. Це прикольний варіант, щоб без хімії, там, без нічого такого, чисто в своїй цій, біля свого будинку знешкодити всіх комарів за п'ятдесят доларів в місяць. Скоро це буде mass adoption уже десь в Америці, потім перейде в Європу, і я обов'язково впевнений, що в двадцять сьомому, двадцять восьмому році він дойде і до нас, але, можливо, і раніше. Так що ставте лайк, якщо ви не любите комарів. А мене, до речі, проти комарів, вон там на задньому фоні є свій дрон, який комарів теж отак от з ними розбирається. Ну, так що ось така от цікава новина, яка заслуговує вашого лайку і підписку. А у нас компанія Funko, вона на межі краху, у них продажі впали більше, ніж вдвічі, у них борг більше ста мільйонів доларів, і тепер вони вже скорочують деякі свої лінійки і навіть розглядають продажу свого бренду. Напишіть у коментах, чи є у вас якісь фігурки Funko Pop, які саме фігурки у вас є і за яку ціну ви їх купляли, тому що зараз, е, можливо, буде інший сценарій, де вони скоротять лінійку, вони перевикуплять якісь ліцензії, візьмуть нові ексклюзиви і, можливо, деякі фігурки знову сильно впадуть в ціні або навпаки виростуть. І за допомогою фанатів компанія отримає невеличкий реванш і все-таки зможе втриматися на плаву. Тому ось такі от цікаві історії у нас.
На Reddit знайшов відос, де чувак розповів, що поставив собі залізну дорогу на свою відеокарту. І тепер цей потяг їде з, з різною швидкістю, в залежності від того, наскільки нагрівається відеокарта. Тобто запускаємо кіберпанк на, на максималках чи ще якусь гру, і у нас потяг просто херачить якась маршрутка, типу там, чи <laughs> як найшвидкісний поїзд в Китаї. А якщо відеокарта працює, типу, спокійно, то він їде повільніше. Ось така цікава приспособа, вона, в принципі, нічого позитивного для відеокарти не несе, але сама ідея цікава. <laughs> Китайський стрімер зібрав гелікоптер у себе дома. Нік у нього Болят, він же був у мене на відосі, він збирав там цілий винищувач, тепер він зібрав гелікоптер, і весь прикол в тому, що там крутяться ось ці мінігани, в залежності від того, як вони крутяться в грі. Тобто, розуміємо, в грі вони, ти стріляєш, вони починають крутитися в батлі, і в нього паралельно вони крутяться в реальному житті. І реально там панель управління як в якогось армійського гелікоптера, або я навіть би сказав би Апачі на мінімалках, чи вірніше на максималках в домашніх умовах. <laughs> Так що, якщо хтось буде вас з, з повітря в батлі виносити постійно з китайськими ієрогліфами, знаєте, що це стрімер з ніком Блят, який робить в себе вдома отакі от штуки. І це, ну, виглядає епічно. Пишіть у коментах, чи хочете вдома такого собі, такого домашнього апачі. <laughs> Оце я розумію, погрузилися в гру. Топ, мені здається. Клас. Ілон Маск каже, що людство зараз стоїть на порозі цифрового безсмертя. Тобто зараз можна брати свідомість людини, переселяти цю свідомість на його продукт Neuralink, і вже за допомогою Neuralink це все прописувати в роботі Optimus від, із тих роботів, які робить Ілон Маск. І тепер цей робот — це вже не просто якась там звичайна механічна е, машина, типу, яка буде там виконувати якісь завдання, а це буде повноцінна цифрова копія людини з її спогадами, з її мисленням. І це взагалі щось дуже футуристично і схоже, як мені здається, на Deus Ex. Макс каже, що ця копія буде не зовсім як людина, типу, а це як твоя копія два точка нуль, тобто ти два точка нуль. Е, він візьме особисті якісь твої риси, він візьме твої спогади, і хист там теж залишиться той е, до мислення таке, як у тебе.
І е, він також зазначає, що вже через декілька років, там п'ять-десять, це вже буде в, в такій повноцінному використанні. І, блін, і це щось таке нереальне, мені здається, але й водночас з системою зараз як розвиваються аїшки, як це все розвивається в світі. Якщо ми, наприклад, десять років назад навіть і подумати не могли, що от, от так от зараз буде в нас житися з такими от новими відкриттями, з новими різними ей ай-моделями і так далі. Так що пишіть, що ви думаєте по цьому поводу, чи хотіли ви мати робота-двійника, і підписуйтесь на канал. Тут далі буде ще більше цікавої інформації. Китай нещодавно зробив те, що багато хто досі обіцяє. Компанія Aptech вже відправила на різні заводи по сотні і більше різних роботів-гуманоїдів, які вже там працюють. Вони працюють в основному на автомобільних заводах, таких як бат, Geely, Volkswagen і типу там Foxconn та інших. Ці роботи, що прикольно, вони можуть самостійно витягувати батарею, тобто вони під'їжджають, витягнули батарею, вставили і поїхали знову працювати. Тобто вони працюють двадцять чотири на сім без ніяких переривів. І це вже виглядає на те, як колись казали, що роботи заберуть е, вашу роботу, це вже почалось. Вони вже почали забирати роботу, виконувати е, на цих заводах таку роботу, яку раніше робили люди, тобто перевозити якісь запчасті, допомагати при збірці автомобілів. Е, вони там якісь роблять точні повторювані операції і уже фактично працюють повноцінно. Ну, ось така от реклама китайська, типу, закажи собі робота на завод, який буде там виконувати роботу двадцять чотири на сім повноцінно. І при збірці авто, і де завгодно. Ну, пиши у коментах, чи це вже революція, чи це вже що буде через десять років. Ось, до речі, е, відео, як робот міняє сам собі батарею, щоб ви розуміли. Витягнув батарею, взяв іншу і пішов працювати. Ну, це жорстко, насправді. Це дуже жорстко. Я не можу представити, що буде через років десять. <laughs> Цікаво буде подивитись, звісно. Досить цікаво. Епоха піратських Windowsів уже закінчилася. Microsoft прибрала можливість активувати Windows одинадцять через ка ем ес Активатор. І тепер ти не зможеш цього зробити. Нагадаю, що ка ем ес Активатор працював таким чином, що він підключався до серверів, які були якраз таки через корпоративні системи активації, і за допомогою фейких, фейкових там ось цих підключень він активував Windows в звичайному, в звичайному режимі. Зараз Microsoft прибрала цю можливість, і люди в коментах пишуть, що епоха вже пройшла, і тепер ти або мусиш купляти ключі на одинадцятий він, на одинадцяту Windows, або ем, жити з цим на екрані справа Activated Windows. Хоча, знаючи наших людей, я не здивуюся, якщо через тиждень там з'явиться якась нова фіча, нова якась штучка, яка буде допомагати активувати Windows безкоштовно. Так що пиши у коментах, ти в тебе легальна вінда, чи ти користувався активаторами, чи, можливо, ти живеш із Activated Windows справа внизу. Цікаво буде почитати. Ну і підписуйся на канал. Люди купують собі ігрові сетапи за чотири тисячі баксів і не для того, щоб пограти там ем, Starfield чи Cyberpunk на максималках, а для того, щоб пограти Терарію за двісті гривень. <laughs> З розширенням чотири тисячі вісімсот на чотириста. <laughs> Блін, виглядає дуже круто насправді. Це ніби це є IMAX сорок дев'ять дюймів. Клас. Став лайк, якщо ти теж так захотів зробити. Дуже круто. Забув вам розповісти, нещодавно вийшов Elden Ring два точка нуль Reforged. Це такий фанатський мод, я би даже сказав, фама-, фанатський ремейк, який на Nexus лежить абсолютно безкоштовний. Але причому там залишився онлайн і кооп проходження, що робить, е, цю гру зовсім по-іншому, вона відчувається, зовсім по-новому. І якщо ти хотів давно повернутися, якраз це той варіант, щоб прийти і спробувати, тому що там е, зробили баланс, поміняли систему, е, характеристики змінили, зброю і навички, і тепер твої сетапи, які ти там налаштував, вони дійсно впливають на проходження гри, а не там відповідають за те, що якась там, як, яка кнопка б'є сильніше. Далі додали дуже багато нового контенту, саме підземелля, там боси, різні активності в відкритому світі, е, крафт і так далі. І що саме класне, це те, що вона абсолютно безкоштовна, там є кооп, там є онлайн, е, повноцінний, дуелі, там, ну, тобто все, і воно це все якби працює. І якщо ти хочеш, можеш спробувати, силочку на цей мод я залишаю у коментах, переходь, скачай, спробуй. Все абсолютно безкоштовно. Мені здається, це прикольно, якби такий новий по-, подих, можна сказати. Для любителів е, соулзлайків і щось нового, якщо вам дуже подобається Elden Ring і ви хочете щось нове відчути, я думаю, саме те, що вам треба.
Силочка отам от в коментах. Удачі! Уже відкрилась бета цікавої гри, яка називається Arknights Endfield, і це така наполовину ар пі джі з місіями, левелапами, там босами.
In recent years, the one in the sarcophagus has gradually faded from people's memory, along with those legends. I was hoping that before your memory recovers, you would learn about this world through experience rather than my faint words.
І з іншого боку, це такий виробничий симулятор, де ти керуєш фабрикою і автоматизуєш там різні процеси. Тобто, за відгуками гравців, це дійсно щось нове і цікаве, тому що вс-, так, там все пророблено, як нібито у Factorio, і ти, коли ти там ставиш, е, ці конвейери, налаштовуєш маршрути, автоматизуєш виробництво, в цей час, е, під саундтреки чарівні, е, персонажі виконують твою брудну роботу. Ось так це виглядає. Бета закрита вже проходить, ти можеш спробувати, якщо любиш такі ігри. Вона має позитивні відгуки і виглядає цікаво, геймплей об'ємний
那个昨儿 晚上 地震呐，给帝江号震锅里来了。
і щось тип-, типу незвичне, як на мене. Хто вже пробував, напишіть, як вона вам. Ну, а хто хоче спробувати, гра називається Arknights Endfield. Можете піти і спробувати відкриту бету. Ну і повернутися до мене, написати, чи вона дійсно цікава, чи ні. Мені здається, треба спробувати. Цікаво. Цікаво. На мобілках вийшла цікава гра, яка називається Deep Rock Galactic Survival, і це а, такий авторогалик, який, е, ти де маєш бігати і місити замість вампірів гномів, там вибухи, атмосфера в стилі якраз цього от Deep Rock, хто знає. Геймплей простий, ти заходиш, е, косиш натовпи мобів, прокачуєшся, збільшуєш, е, себе, свою машину для того, щоб ще більше знищувати все біля себе. Гра умовно безкоштовна, вона вийшла на iOS і на Android. Ти можеш спробувати її безкоштовно, але для того, щоб продовжувати далі, потрібно зробити невеличку внутрі... внутрішню покупочку. Ну, все як люблять робити моб-, мобільні геймери. Так що, якщо любите щось таке і граєте ігри на мобілках, тому що я не зовсім граю, але це виглядає цікаво, можна вбити час. Хочете, спробуйте. Deep Rock Survivor.
А у нас знову невеличкий скандал від Netflix. У нас е, в новому їхньому серіалі, який називається «Смерть від блискавки», показали Чикаго тисяча дев'ятсот, ой, вісімсот вісімдесятому році, і там показали відразу два темношкірих е, чоловіка і жінку, е, китаянку і е, інваліда. І історики вже <laughs> дуже в коментах обурились, тому що вони сказали, що на півмільйона жителів Чикаго на той час там було один і три відсотки темношкірих, китайців було нуль цілих нуль три відсотки, а ще й жінки. Це, напевно, всього було п'ять жінок китайсь-, китайських на все Чикаго. Ну, а інваліди — це ще нуль цілих один відсоток. Тобто реальність зустріти таку сцену в світі — це взагалі нуль цілих нуль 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 тисячних відсотки. Ось така от історична достовірність, про яку ніколи не чув Netflix. Так що, хто дивиться цей серіал, напишіть, як він, бо я щось його пропустив і не звернув увагу. Чи він цікавий, чи ні. Чи звертаєте ви увагу на такі от недостовірності в серіалах, чи вам все рівно? Нещодавно вийшла гра, яка називається Salt два, і це такий кооперативний виживач в стилі Sea of Thieves, де будеш ти зі своїми друзями плисти по безмежному океану, запливати на унікальні острова зі своїми денджинами, там, зі своїми босами, квестами. Орієнтуватися ти будеш тільки по компасу, тобто там немає карти. І в грі є риболовля, полювання, крафт, прокачка персонажа, прокачка корабля, кастомізація персонажа, кастомізація корабля, де ти можеш кастомізувати не тільки там каюту, повністю весь корабль і навіть якісь гармати. В грі є також е, полювання, в грі є, ти можеш шукати скарби, збирати легендарні спорядження. Так що пишіть у коментах, хто взагалі вже пробував її грати з друзями, як вона вам, чи вона вам сподобалася. Ну, а хто не пробував і, і хоче спробувати, гра називається Salt два, вона дешева, вона там щось сто з чимось гривень вартує. Можете зайти, спробувати і написати, чи дійсно вона цікава з друзями, щоб зайти пограти, чи схожа на Sea of Thieves, чи краще, чи гірше. Напишіть, цікаво буде почитати.